Починаючи з 1997 року, 9 листопада в Україні відзначають День української писемності та мови. Цього дня також шанують пам'ять преподобного Нестора Літописця, бо саме з нього, вважають дослідники, і починається писемна українська мова. Сьогодні нею розмовляють 45 мільйонів людей світу, і вона входить до другого десятка найпоширеніших мов світу. Цікавим та приємним фактом являється те, що наша мова входить до трійки найкрасивіших мов світу. На мовних конкурсах в Італії та Франції її визнали другою за мелодійності мовою світу. У цей осінній чудовий день я хочу перевірити, наскільки студенти коледжу транспорту та комп`ютерних технологій Чернігівського національного технологічного університету знають українську мову. Скажіть, як буде правильно, авто чи авто?
Авто.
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 Листопад чи листопад?
Листопад.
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 Гуртожиток чи гуртожиток?
Гуртожиток.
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 Олень чи олень?
Олень.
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 Санки чи санки?
Санки.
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 Спина чи спина?
Спина.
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 Разом чи разом?
Разом.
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 Радує, що студенти коледжу показали непоганий результат знання української мови. Сподіваюсь, що і ви змогли себе перевірити та задоволені результатом. Вітаємо вас усіх зі святом української писемності та мови. Любіть, поважайте її, бо українська мова – це мова нашого народу, і вона є в кожному із нас.